Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ми часто та багато говоримо про токсичні відносини. Чого вони виникають, до чого можуть призвести та як їх завершити. Сьогодні ж поговоримо про те, які сигнали в своїх стосунках ви можете побачити вже на початку взаємовідносин, вчасно зреагувати та убезпечити себе від токсичних партнерів. Нагадаю, що токсичними простою мовою ми називаємо ті стосунки, які є небезпечними, отруйними для нашого ментального здоров'я. Отже, на що слід звернути увагу і які червоні прапорці вказують, що час замислитися про те, хто поряд із вами. І на перше місце дозволю собі поставити звичку давати поради. Неочікувано, давайте розбиратися, чому це яскравий червоний прапорець. Постійне дораджування як одна з форм інтелектуального насилля – це спосіб відчути себе у позиції зверху. Я знаю краще, розумію більше, мій досвід більш значущий. От що приховано за тенденцією радити без активного запросу на це. Тож, якщо це відбувається у ваших стосунках, задайте собі питання, а чи ви просили партнера або партнерку коментувати ваше життя та ваші вибори і давати рекомендації? Наступний червоний прапорець – це бажання контролювати, прагнення отримати паролі від вашого телефону або соціальних мереж, цікавість до ваших фінансів, звіти про місце перебування та оточення – це відверті прояви контролю у відносинах. Але іноді вони можуть бути менш нав'язливими або маскуватися під жарти чи піклування. Нагадаю абсолютну істину про те, що ваш телефон та ваші соціальні мережі – це ваше приватне життя. Спроби отримати доступ до вашої приватності – це жорстке порушення кордонів. Зазвичай поряд з контролем з'являються й ревнощі. Вони можуть починатися як щось приємне та також маскуватися під піклування. Проте нервування через те, що ви проводите час не з партнером, з кимось іншим, нав'язлива цікавість до вашого життя поза стосунками та емоційні реакції на час, який ви проводите не з близькою людиною, спроби нав'язати стиль одягу, коло спілкування і, врешті-решт, стиль вашого життя – це ознаки токсичних відносин. Там, де з'являється контроль, ревнощі та диктат, зникає любов і довіра. А без довіри, як відомо, про здорові стосунки мова не йде.
І нарешті емоційні гойдалки. Спотворене уявлення про стосунки, нав'язані нам засобами масової інформації, кіно та літературою, часто створюють образ відносин як чогось нестабільного, емоційно складного і занадто інтенсивного. Тож поява емоційних гойдалок у стосунках часто сприймається як ознака сили почуттів та нібито сили самої любові. В реальності постійні перепади настрою, переходи від ніжності до агресії, від знецінення до ідеалізації, від ігнорування до залученості – це шлях до втрати впевненості у собі, психоемоційного виснаження та відчуття небезпеки у стосунках. Якщо до цього додати маніпуляції, намагання спровокувати у вас почуття провини, відмова від того, аби визначати свої помилки та брати відповідальність за те, що відбувається в парі, найбільше вірогідно, що ви знаходитеся не в здорових стосунках, а у токсичних відіграваннях. Якщо ви помітили у своїй парі подібне, знайдіть час та ресурс для того, щоб проаналізувати, а що ж відбувається у ваших стосунках. Для цього дайте собі чесні відповіді на три прості питання. Як я почуваю себе в цих стосунках? Що я отримую від цих стосунків? Чи змінююся я і моє життя на краще у цих стосунках? Чесні відповіді перед самим собою можуть стати фундаментом для прийняття правильних та безпечних для вас рішень. Тож тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.